О, майовий іде. Володька, ти де за тим маєм так довго ходив?
Та де, де, ти думаєш, що ти що, тако раз, раз, взяв, пішов, виробив і вже май готовий. Та треба подивити, який, що, куди, та може я для нас е, той самий файний май вибираю, ні, чи як ти це думаєш?
Ну, а нащо нам стільки того маю? Та то можна пів села замаїти. Взяв дві гіляки, коли хати поставив, в браму запхав, і нам того з головою хватає.
Алька, що ти сі розумієш, ти курва хочеш, щоб з нас люди сміяли, чи що? Та як маїти, маїти треба все. Браму, хату, літну кухню, стодолу, комору, псове буду, туалет, все сі маї, все треба маїти, а як ти думаєш?
Та, Володька, та, ти є правий. Треба всюди замаїти, то є свята, так що давай ще оту постав, коли стодоли постав, там кури, коли гусей, коли індиків. Вже роби добре.
О, дивись, як файно.
О, люкс, люкс.
О, та то видно, що то є свята, а як ти думаєш?
Файно, файно, ти є молодець.
Так що, молодіж, вітаємо вас з зеленими святами, всім добра, здоровечка.
Вітаємо з зеленими святами, всім добра, здоровічка!
Ставте файний май, щоб вас ці курва люди не сміяли.